Ну, а поговоримо про взаємини Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації, звісно, через українську призму і через призму того, що сьогодні відбувалося в Москві. Нагадаю, спецпредставник Трампа Віткофф літав до Кремля, зустрічався із Путіним. І якраз таки ті кінцеві терміни, які американський президент давав російському диктатору, спливають. Фактично у Путіна залишилося 2 доби, аби відреагувати на ультиматум президента Америки. Але, можливо, подальша доля Ерефії вже була визначена ще під час сьогоднішньої зустрічі у Кремлі. Спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф говорив із правителем Росії 3 години. Як повідомив радник Путіна Юрій Ушаков, головними темами очікувано стали війна в Україні і стратегічне партнерство між Москвою та Вашингтоном. За його словами, Путін передавав США деякі сигнали щодо питання війни в Україні, не конкретизуючи, про що саме мова. Відповідні сигнали росіяни отримали і від Дональда Трампа.
Ну а Стів Віткофф провів дуже продуктивну зустріч з Путіним. Було досягнуто значного прогресу. Про це заявив президент США Дональд Трамп у своїх соцмережах, зауваживши, що вже поінформував європейських союзників про результати розмови свого спецпредставника з російським диктатором. Всі згодні з тим, що війна має завершитись, і ми працюватимемо над цим найближчими днями і тижнями, додав Трамп. Нагадаю, що трохи раніше американський держсекретар Марко Рубіо казав, що адміністрація США обговорить підсумки візиту Стіва Віткоффа до Росії і може зробити заяву. Можливо, позитивну, можливо, ні. Крім того, Білий дім анонсував, що президент Дональд Трамп виступить сьогодні ввечері з заявою. Він має вийти до преси тоді, коли в Києві буде, вже ніч, 23:30 приблизно, ймовірно, говоритиме про зустріч свого спецпредставника з очільником Росії. Як вже між тим повідомив радник Путіна Юрій Ушаков, головними темами розмови очікувано стали війна в Україні і стратегічне партнерство між Москвою та Вашингтоном. За його словами, Путін передав США деякі сигнали щодо питання війни в Україні, не конкретизуючи, про що саме мова. Відповідні сигнали росіяни отримали і від Дональда Трампа. От чи було серед цих сигналів перемир'я з Україною у повітрі, ми наразі не знаємо. Але за даними агенції Bloomberg, саме таку пропозицію планував висунути Трампу Владімір Путін як своєрідну поступку, аби відтермінувати запровадження нових санкцій, а також вторинних тарифів. Адже раніше видання Financial Times писало, що Трамп буде розлючений, якщо Віткофф повернеться з Москви з порожніми руками. Але зупиняти бойові дії Повністю, як того хотів би Дональд Трамп, Путін не збирається. Анонімні співрозмовники агенції Reuters зауважили, що господар Кремля має намір продовжувати війну, щоб повністю захопити чотири українські регіони, які Росія вважає своїми. Водночас загрозу санкцій Трампа у РФ називають болючою і неприємною, але специфічною. Отож, президент Володимир Зеленський прокоментував свою розмову телефонну з Дональдом Трампом, з американським лідером, який подзвонив в Київ після візиту Віткоффа до Москви. Володимир Зеленський зазначив, що в розмові також взяли участь європейські лідери. Глава нашої держави заявив, що Україна має спільну позицію з партнерами, і вона абсолютно чітка. Війна має завершитись, і це має бути чесне завершення.